І в першому раунді на вас чекають загадки про відомих українців. Друзі, зараз ми перевіримо, наскільки добре ви знайомі з відомими українцями сучасності та минулого. Перед вами по три коробки для кожної команди. Кожна коробка позначена іменем відомого українця. Всередині коробки якийсь предмет, який пов'язаний з його життям. За тридцять секунд ви повинні здогадатися, що це за предмет після того, як я загадаю вам загадку. Кожна правильна відповідь дарує команді два бали. Ну що, я пропоную почати.
Давай.
Так.
Так.
І розпочинаємо ми з команди Юрія Ткача.
Прекрасно.
І перший бокс про відомого поета, філософа та педагога Григорія Сковороду.
Я думав про Юру.
Ну що, я зачитую загадку, і у вас є тридцять секунд, щоб подумати.
Григорій Юра.
У коробці лежить улюблений продукт Григорія Сковороди.
Ого.
Для приготування цього треба щонайменше дванадцять місяців. І з кожним роком його смак стає більш вишуканим. І саме за неперевершений смак та користь навіть для дітей ми цінуємо це і зараз. Що в коробці?
Що, що це
тридцять секунд.
Навіть для дітей.
неперевершений смак? Ну,
Тобто, це не воно сир.
Ну, щось молочне,
козячий сир. Козячий сир.
Козячий сир. А просто сир.
Е, корисне для дітей, сиворотка,
Мені чомусь здається. Дітям можна козячий сир?
Да, і це типа...
молоко, сир.
Ні, молоко не сир, да, мені здається, дванадцять місяців всі діла.
А що ще? Бринза, сир, він ще ходив в Могилянку, сир, сир, сир.
дванадцять місяців сир. Сир. Давай сир скажемо, якщо конкретизація буде.
А якщо...
Сир.
Давай, ми готові!
Ми готові дати відповідь.
Вже це сир.
Ми за сир.
Сир, сир, сир,
Да.
Сир.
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 Дітям корисно.
Який?
Ну, судячи з того, що це дванадцять місяців, він всихається, то це якийсь твердий.
Ну, твердий якийсь, не
Ну,
Давайте пар...
знаю,
наприклад.
Давай, пар... ну,
козячий, козячий.
Ну, який пармезан?
пармезан, наприклад.
Що ти? Український сир.
Козачий пармезан, це все,
Пармезан.
Пармезан!
все, все.
Який пармезан? Та ні.
Пармезан!
Мені здається, це дійсно пармезан.
А тепер ти повірив!
Як?
Красава.
Третій сезон! Це ж пармезан, це ж сир, який, який можна їсти, він дуже смачний.
Це пармезан.
Я перепрошую, а що я то, то гори обходив український пармезан, я як би не бачив, щоб робили на полонинах.
Мм. Мм. Мм.
Бринзу роблять, буц роблять, буц роблять,
Будь роблять, так.
То сходи ще погуляй, як, як, як сходиш погуляй, ще вернешся, скажеш.
бринзу.
Друзі, Сковороді цей сир привозили з-за кордону. Сир пармезан. І два бали відправляються команді Ткача.
Я!
Наступна загадка для команди Саші Педана.
Ті.
Запитання про легендарного ракетобудівника Сергія Корольова.
Так.
Більшість людей аж лихоманить від бажання мати його, а от Сергій Корольов це ненавидів. Адже протягом довгих десяти років ув'язнення науковець був змушений шукати його у піску.
У піску?
Що це?
О, я знаю. Бурштин, він з Житомира.
А якщо їх, ну, типу, як золотоіскателі? Ні?
Може, золото? Ну, а пісок?
Ні. Ну, а, а де його шукають? Ну, то в піску.
Скло. Скло, діаманти, шукати, в піску шукають каміння.
Ну, а де, а що в піску?
Золото. А чого, а чого, а ти чого?
А вимивають.
А він що, золото мив там на ув'язненні чи що?
Ну, а як, ну, як, що це може бути
Ну, а
Більшість людей бажають його мати.
роботи? Його мати, а він, а, а, а він його десять років шукав.
а він за десять років йому вже
Вихід?
Ну хіба...
Ні. Ні, не золото хіба?
Ну, ну давайте золото.
Золото.
Золото або діамант.
Версія мені подобається.
Да, нормально.
Ми, дивіться, три, дві блондинки і блондин.
Який ти блондин?
Блондин.
Сивин!
Я не фарбований блондин,
Сивин!
Сивин!
перепрошую. Вважаємо. Золото і все, правильно?
Ксенія, у
Золото, да. Ми
Ми
нас же є шанс.
думаємо, що золото.
У нас же є зараз шанс.
безкомпромісні сьогодні.
У вас є шанс, якщо вони не вгадають.
А вони не вгадають, тому в нас є шанс.
Але е, вони вгадали.
Сказав!
Геніально, ми молодці.
А ми думали, що це бурштин.
Ну це, це так само, як у нас з бринзою.
І два бали відправляються до команди педанівців.
Yes!
Наступний бокс з іменем гордості українського футболу.
Так.
Ткачівці, для вас. Тренер Валерій Лобановський.
Я в футболі взагалі не шарю. Я в футболі нуль.
У Валерія Лобановського була величезна колекція цих дванадцятидюймових предметів, які допомагали тренеру розслабитись.
дванадцять дюймів це...
Дістати їх було нелегко, тож друзі Лобановського і сам метр завжди привозили їх із закордонних подорожей. Що це?
дванадцять дюймів це, це двадцять п'ять сантиметрів.
тридцять секунд.
Що може бути двадцять п'ять сантиметрів для задоволення?
двадцять п'ять сантиметрів. Розслабитися.
Розслабити. двадцять п'ять дюймів.
Так, слухай.
Да-да-да, мовчи, будь ласка.
Так, давайте, хлопці, реально двадцять секунд і давайте профільну...
Дівчатки вже знають, що це.
А може, це сигара?
Да. Да, да, їх, їх не, не можна було.
І в нас їх не можна було достати.
А може він як футболіст типу, любив колекціонувати кубки, типу з м'ячами, двадцять п'ять сантиметрів, можливо.
М'ячі? Розмір. Може, м'ячі? Може, це банально м'яч?
Може розважати.
дванадцять, двадцять п'ять сантиметрів?
Може м'яч. Може м'яч або кубки, або кубки, або м'ячі.
А за кордоном тільки, тільки за кордоном, привозили за кордону.
Ну, а якісь отакі?
За кордону кубки
Друзі, час вийшов.
Супер,
привозили якісь.
Потрібна відповідь.
Амір.
дванадцять дюймові, це м'яч?
Зараз.
Все, час вийшов.
Все, почекай!
Відповідайте.
Є відповідь?
Пасажир, хай себе пасажир.
А це не платівки? Це не платівки?
Платівки?
Платівки.
Розслабитись. Колекція.
Да, Руслан.
Платівка.
Платівка.
Платівка. Колекція, платівка.
Ех, друзі, на
Так.
Так?
жаль, це... А що, на
М'яч.
А куди? Не...
жаль? Це не на жаль, це правильна відповідь.
Да?
Хорош!
Платівки ваша команда заробляє ще два бали.
Прикол.
Хорош, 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 хорош.
Прикольні пацани!
Просто пармезан, платівка!
Прикольні пацани!
Наступне запитання про неймовірну акторку театру та кіно Аду Роговцеву.
Так.
Для вас, педанівці.
Ада Миколаївна, уважно слухаємо.
Коли молода Ада Роговцева йшла на світські заходи, позичала це у своїх заможних подруг для вишуканого образу. Та одного разу акторка ледь не посивіла, адже забула це в готелі і відразу уявила, як продаватиме квартиру, аби повернути борг.
тридцять секунд.
Що це таке дороге?
Або діаманти, або прикраси.
Це якась прикраса, це може бути діамант, або брошка якась.
Але це так банально.
Хутро, хут, ну а що
Хутро,
Чого?
робити?
хутро.
Хутро, хутро може бути на
А, хутро.
Хутро дорожче. Ну, бо, ну, це ж...
заходи.
О, я не знаю.
А якщо це з діамантами?
Ви
Ні, ну, мабуть, да.
Вона мо...
акторки, а я тут в гостях вас сьогодні.
Ні, диві... дивіться, вона весь час, бачите, вона носила весь час прикраси.
Ні, почекай, а раптом, якщо це, якщо це хутро, якщо це шуба?
Хутро, хутро або,
На, на, ну, вона любила, звісно, бачиш, вона
Ну, вона,
або оці,
любить ці
ну,
да,
намиста.
і любить, да.
да.
Намиста, але яке дороге намисто?
Або а, дорога брош, або дорога брош, або е, дороге якесь оцю прикраса, або хутро.
Мені теж здається, що прикраса, мабуть.
Прикраси? Ну, а що ми скажемо? Прикраси? Скажемо, е, намисто.
Добре, б- б- намисто, бобро.
Ми думаємо, що... Дівчата, що ми думаємо?
Е, думає Віра.
М- м- а, а ми, а, а Віра думає, а ми думали, що це якась прикраса.
Віра думає. Дівчата більше люблять прикраси.
Ну добре, давайте перевіримо, що це.
Дівчата казали бро, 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 брошка, діаманти.
Ну, е, м, дивіться, ну це дійсно прикраси. І два бали відправляються до команди Педана.
Як ти, бачиш це? Молодець.
Все нормально.
Наступна загадка, остання загадка для, для команди Юрія Ткача про фронтвумен гурту The Hardkiss Юлію Саніну. У студентські роки, підробляючи співом в одному столичному закладі, Юля Саніна за вечір отримувала двісті гривень і це. Це винайшли в Італії. Та нині по всьому світу мало яка вечірка обходиться без цього. Що це? тридцять секунд.
Мікрофон?
Ні, це караоке.
Час пішов.
Ну. Да, вона працювала. Тихо! Ну.
Кожного вечора отримувала це. Ну, за роботу.
За роботу.
Це і, і це.
І гроші.
А де ви знайшли? Винайшли?
В Італії. Вино.
Мартіні.
Італія — це вино.
А, Італія.
Оливки.
Ні, ну, ну опять сир не може бути.
А може, еспресо?
Бутилочку дорогого італійського вина.
Давай без вина.
Да?
Давай без вина.
Да, а, це е, легкий алкоголь.
Який саме?
Вінішко.
Вінішко? Добре, давайте, я перевіряю.
Ігристе.
Це неправильна відповідь, на жаль.
О.
Треба йти кардинально в бік.
Педанівці.
Жирафа.
Дивіться, не вино.
Це не вино, значить це вона і алкоголь.
Це закусь.
Да по-любому.
Закусь.
Італійська закусь. Після вечірки, уяви собі, вона в караоке співає.
Ой, їй давали точно піцу, бо вона голодна була.
Піцу!
І двісті гривень піца.
Це годували.
Ой, молодець, піца.
Караоке, вінішка, як то кажуть, паста не канає, а піца може бути.
Ну і піцу.
Да.
Ну
Ну да, і вона.
Точно? Чи піцу?
що, давайте свою відповідь.
Піцу?
Е, Піца.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Каже, опа!
Блін, да, молодець, молодець,
Ще й красива, ще й
Це, це правильна
молодець, молодець,
красива.
відповідь. І два бали
молодець.
Молодці!
відправляються команді Педана. Так, третій бокс для команди Педана.
Працювала.
Він пов'язаний з життям е, Ольги Сумської.
Так.
Ага.
Ольга Сумська в реальному житті вдягала це тричі. Та коли вона з'явилась на публіці в цьому востаннє, багато критиканів назвали це недоречним ані для віку акторки, ані для її статусу вже давно заміжньої пані.
Що це? тридцять секунд.
У мене немає версії.
Я думаю, окуляри, в неї поганий зір.
У нас є версія.
Окуляри?
Да, в неї поганий дуже зір.
Так.
А чого не до статусу, не для жінки, не сексуально?
Ну, а тоді, це зараз модно, а тоді, коли вона їх, я так думаю, да, да, да,
А, тоді вона як ботанша була, ти вважалась, а зараз це так
Да, да, да.
а вона, в- да,
stylish, я думаю, їй...
Можна тихіше, друзі, можна?
да, да, ми гадаємо, що це окуляри.
Та, та, ми зараз наша черга, тому ми будемо тихіше.
Да, я
Та вони
А, це
думаю, що це
дзвонять.
їхня черга?
окуляри.
Це їхня
А для
Я
черга, так.
А, господи, вибачте, будь ласка, я думав, це наша.
думаю, що це окуляри. І вона їх потім жодного разу не вдягала.
Давно заміжньої пані. Що це може бути? Каблучка. Ні.
Ні.
Я думаю,
Ну що, друзі, давайте.
Почекай, ти, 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 ти впевнена?
я, я, про, я не
Ти впевнена?
Пані.
впевнена, я думаю, що це окуляри.
Ваш варіант відповіді.
Ну, у нас є версія окуляри, правильно,
А, окуляри.
Угу. В неї поганий зір.
але вона мені не подобається. Вона не складається із статусом давно заміжньої пари.
В тебе є ще варіант, якщо ти думаєш, що це неправильно?
Ну, мені не заміжня, заміжня оця історія, це типа от сукня, ну, весільна.
Так.
Давай весільна сукня, весільна сукня.
Весільна сукня.
Ну куди вона поміститься?
А якщо маленька?
Та вона може...
А це неправильна відповідь. Ай!
Ну, окуляри тут взагалі не канають.
А.
Ну, ми думаємо, що це вельон.
Що?
Вельон.
Вельон?
Велен?
Хвата.
Фата!
Вау!
Ти! Ти! Дивовижиш!
А!
Ти! Я буду носити тебе на руках.
Не надо! Не надо!
Вибачте, а куди вона її вдягала?
На, може, на зйомки.
Вони з Віталієм Борисюком оновлювали свої обітниці, і вона її вдягала.
Треба дивитися світське життя, дівчата.
А.
Я готова!
Всі незаміжні дівчата виходять на майданчик.
Олечка, добрий день.
Ти заміжня?
Я не
О, то у нас.
Давай, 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 Ксюша.
заміжня. А я не заміжня.
Не заміжня, перетанцьовки.
А, так у нас.
Що не знаєш, мала, йди перетанцьовуй.
Для того, щоб ізбавитися від фати, треба накрити,
Давай, так треба, щоб хтось
І танцюй,
накрити отак.
поруч стояв і
і
Незаміжню
чоловічок.
куди ти?
дівчину.
Що ви робите?
А!
І якусь музику можна?
Іди звідси, ні, тільки дівчата.
А, давай. А, мама, мама сна.
Горіла сосна палала.
Горіла сосна,
Горіла сосна, палала,
Бенд, давай, підтримуй,
під
під
Бенд!
дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
І в цей момент у ведучого пауза.
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Одружена? Ай.
Ой, коси, коси ви мої.
Ну що, друзі, якщо в мене скоро буде весілля, я запрошую весь телеканал ТЕТ на своє весілля.
І, і потанцював, і сиру поїв.
Чуєш, е, е, Ксюш, а твій наречений знає, що він одружився сьогодні?
Я йому е... <laughs> розповім. Ну що, друзі, тепер ми можемо розіграти супербокс. Право відкрити супербокс буде мати та команда, яка зараз, після моєї загадки, здогадається, яке ім'я повинно бути на цьому супербоксі. Ім'я видатного українця. Загадка. Його досі боїться кожен російський окупант, а пісня про нього у двадцять першому році стала справжнім тік-ток-хітом.
Ба, ба, Бандера був.
Це правильна відповідь!
Красава!
Молодець. Так, ткачівці, будь ласка, увага.
Дякую, Ксенія.
Степан Бандера гартував е, своє тіло бігом, плаванням, скелелазінням та іншими спортивними заняттями. У коробці лежить його улюблений спортивний інвентар. У цьому виді спорту, де треба захищати чоловіка, стратегія значно важливіша за м'язи. Що за спортивний інвентар у коробці?
Боксерські рукавиці.
Час пішов. Чотири бали, між іншим, якщо вгадаєте.
Захищати чоловіка.
Ну, в цьому спорті е, стратегія важливіша, ніж цей
Вид спорту.
Да, да, да.
бокс.
Інвентар.
Да.
Бокс, боксерські
Каже, хто із нас
Да, прошу.
рукавиці.
Ми готові дати відповідь.
Ми е, готові дати відповідь. Ми вважаємо, що це Юрій, скажи, що я сказав.
Це боксерські рукавиці.
Рукавиці.
Це ваша остаточна відповідь.
Остаточно.
Остаточна відповідь. Там вже...
Це неправильна відповідь.
Дякую, я так і знав.
Вид спорту, в якому важлива стратегія, це шахи.
Да, да.
Захистити чоловіка, а захищати кого? Короля. Я, я вважаю, що це шахи, в нас все збігається.
Вважаю, що це шахи.
І тренував мозок, стратегія.
Точно, так?
А.
Варіантів. Шашки не можуть бути, бо що? Бо то не захист чоловіка.
Оце Ксенія Мішина, чесно, обожнює. Постійно граю в шахи. Дуже люблю шахи.
У мене батько чотири бали! У нас чотири бали! Чотири, чотири! Рокіровку не забудьте зробити.
От. Все, перший крок ми зробили.
Що? А що, а далі? Давай я тебе зараз.
Ну, хочеш, давай.
Ксеня, візьми з собою на перерву.
Рокіровочка отак,
Став йому
Я...
А де ти мене
отак робить.
дитячий мат.
зараз? Там розібралися, шахмат, все, король упав, все.
Всі ми зрозуміли, розібрали. Все.
Ксеня, Юра, я маю зізнатись, за попередню неправильну відповідь мені заплатив Олександр Педан.
До речі, чотири бали отримали команда педанівців. І рахунок за перший раунд
Чотири такі, блін, я думав, п'ять.
Педанівці звучить.
стає десять шість на користь педанівців. Наступний раунд. А зараз нагода заробити два бонусні бали та трохи потанцювати, бо це музична пауза.
О, клас, якраз.
Друзі, зараз наш бенд почне грати мелодію відомої української пісні. А ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує. Тиснете кнопочку та забираєте свої два бали. Якщо відповідь у вас неправильна, то право відповіді переходить до команди суперників. Все зрозуміло, так?
Абсолютно.
Yes.
Да.
Бенд, we are ready.
Як то кажуть у нас на Хмельниччині, let's go. Я... Що таке знайоме? А, таке знайоме, таке знайоме.
Цей. Е...
Да-да-да-да-да-да.
Боже, я вилетів, я тільки що знав, чесне слово.
Блін, я знав.
І я знав тільки що.
Але я вам не скажу.
Да-да-да-да-да-да-да. А, це Парфенюк відриваючи.
Наговорено.
Дякую!
Блін.
Боже, дякую.
Це правильна відповідь. Два бали відправляються команді Ткача.
Красава, а ти далі додумав.
Красава.
Йдемо танцювати. Ходімо танцювати, дівчата.
Тупо, прикинь.
Да-да-да, вот.
Щас, щас скажу. О!
Поцілуй мою душу, буваю, не хочу, а мушу, буваю, не хочу, а дуже, а з тобою по калюжам.
Юрочка, я люблю тебе, Юра.
Поцілуй моє серце, те, що так за тобою трясеться, воно тільки так, з тобою в такт б'ється, тільки так, з тобою в такт. Відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись, відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись.
Дякую. Дякую.
Ми не гірше Логая.
Так. Це ви знаєте, це ми у нас як е, чоловіча жіноча общага. Сходили, потанцювали, прийшли обратно спати.
Друзі, я готова оголосити рахунок.
Кажи.
вісім десять на користь педанівців.